Українка може все, їсти в хату принесе, шиє, миє, прибирає, вона ж гроші заробляє, напече й приготує, штукатурить і фарбує, весь город за день скопає, сіє, садить, доглядає. Для дітей вона матуся, знає, як годить свекрусі, вміє все, завжди встигає і талант до всього має. Три роботи, їй не важко. Добра фея, рання пташка, заспіває, ще й станцює, своїм розумом здивує. В край чужий на заробітки їде, щоб все мали дітки, хоч в салонах не буває, а краса її аж сяє. І додатки тут не гріх. Українки краще всіх.
Наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка.